Так, всім моїм підписчикам і просто людям, які зайшли на мій канал або лайкнули там якесь відео, або просто подивились, всім привіт! Ставте, виражайте свою любов до мого каналу підпискою і лайками. Сьогодні я граю в танки онлайн, це мій не пам'ятаю який летсплей, але сьогодні він буде вже не просто летсплей. А сьогодні він буде такий собі незвичайний. Як бачите, я граю на Ріо ДМ Паркур з про абонементом. І сьогодні я вам покажу, чого нас іноді банять і як забанить самого себе за допомогою своєї дурості в танках онлайн на ДМ Паркур. Ось дивіться, це будинок. І це будинок. І ми дивимося от на будинок, заїжджаємо сюди. Ми цієї стіни ніфіга не бачимо, блін. А тепер робимо так. Опа! Ми проїхали через стіну і опа, опа, опа. Що вам ще скажу? Опа? Як вам це сказати? Як вам це сказати? Ну, ви зрозуміли, що я заїжджаю всередину будинка і мене тут зразу ж банять. Але це не головне в моєму відео. Я вам покажу гайд по паркуру в одиночку, саме на такому форматі. Ви мені в коментарях, будь ласка, не пишіть, що там він багатий, для паркура купив уже рикошет собі, що щось таке ще. У Скругаєва теж є рикошет М1. Але це не головне, бо для паркура в танках головне мати тільки васп і релю. Навіть не треба рикошет. Рикошет іноді може й не знадобиться, то що він якби буває то з дуже сильним ударом, то з дуже слабким, а буває просто. Буває гарний, а буває поганий. Ну, як бачите, я хотів от заїхати для вас сюди. Ну, бачите, в мене вже виходить. Ось ми сюди заїхали, і так як у мене саме паркур ДМ, я заїжджаю сюди, легко заїжджаю сюди без цього формата.
Тут якби будуть кіл-зони, ну, зони знищення. А саме в цьому форматі, то тут не буде нічого. І зараз ми знов себе забанимо. Забанимось, забанимось. Сейчас ми будемо банить. Блін. Блін. Оп. Ну, ми зараз себе забанимо. Сейчас ми звідси виїдемо. Ну, довелось знищитись, але це нічого. Я зараз знову все покажу, а перед цим покажу улюблені трюки мого друга. І this is палетушки. Ах ти ж, блін, таке. Ну і дивіться. Офигеть. І ще до того ж в мене не комп'ютер, а ноутбук, як бачите. І я знімаю планшетом. Бандикам мені не охота, все таки не охота. І час прощатись, як ви побачили, що можна і самого себе забанить. Ну, і тут грає якийсь Арман. Ну, пам'ятайте, мій нік BX, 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 VXV. Ну і до того ж, прощ.